Понад півсотні одиниць військової техніки, зокрема танків, артилерійських систем, РСЗВ, більше як 80 автомобілів. Це втрати російських військ за минулу добу. На всіх напрямках фронту Збройні сили України тримають оборону попри інтенсивні атаки ворога. На Покровському напрямку наші воїни відбили 61 штурм, на Лиманському та Новопавлівському – по 30. Загалом у Генштабі зафіксували понад 2 сотні бойових зіткнень за добу. Більше про події на Східному фронті в нашому огляді.
На Харківщині бійці 58-ї бригади вправно перетворюють ворожу техніку на металобрухт, а живу силу на попіл. Видовище, яке ніколи не набридне – це бойова робота наших операторів БПЛА. Повітряні гонки на виживання влаштовують ворожим бляшанкам зенітники 92-ї. Зали, суперками, орлани – чергова добірка уражень від тих, чиє гасло точно в ціль. Третя штурмова зафіксувала перший випадок капітуляції ворога перед наземним роботизованим комплексом, скорочено НРК. Наші захисники підірвали на позиції московитів FPV та наземний дрон з протитанковими мінами. Тоді спрямували до ворожого укриття ще один НРК і несподівано побачили шмат картону з написом «Ми хочемо здатися». Росіян вивели завдяки дронам і взяли в полон.
Я осознаю, що наша робота, вона зменшує втрати людські. Тобто є можливість не підставляти людей під кулі. А сама головна мотивація – це щоб наша піхота жила.
Той підрозділ буквально за 15 хвилин зайняв типу ту посадку, всі укриття, тобто та вся смуга вже була якби наша.
Обвуглені буханки, розірвана гармата та знищена піхота. Прикордонники «Феніксу» руйнують ворожі плани і логістику на Харківщині. Військовослужбовець Антон випалює окупантів з наших земель артилерією. Він керує прикордонною заставою реактивних систем залпового вогню.
Бо всі знають, що бій може не состоятися, якщо не буде противнику кому підходить. Тобто, якщо ми його зробимо ураження до того, як вони підійдуть до піхотних позицій, то якби і не буде не втрат.
Екіпаж ударних безпілотників зі складу 53-ї окремої механізованої веде антидронову боротьбу в Серебрянському лісництві. На цих кадрах оператори працюють FPV по важких вампірах, які були затрофеєні росіянами. 15 російських гармат знищили воїни 63-ї окремої механізованої бригади за останній час. Це колосальна комплексна робота артилерії, розвідувальних підрозділів та ударних дронів. Бійці сил спеціальних операцій виявили та спалили рідкісну інженерну систему дистанційного мінування «Земледіліє». І вже рівно сотню важких вогнеметних систем втратили російські окупанти з початку повномасштабного вторгнення в Україну. Серед них Буратіно, Сонцепьок, Тосочка. На Краматорському відтинку працює 5-та штурмова «Київська». Це їхні кадри ліквідації ворожої піхоти та ударів по техніці.
У торецькому секторі лицарська бригада і суміжні підрозділи зупинили танкову атаку росіян. Після місяців безперервних штурмів малими групами ворог вирішив піти ва-банк. У бік наших позицій посунула броня з піхотою, зашита настільки, що танки виглядали як бункери. Втім, результат той самий: машини вивели з ладу, а тих, хто розбігся посадкою, наздогнали пташки.
З метою блокування Покровсько-Мирноградської агломерації загарбники вели наступ на наші укріплення неподалік Родинського, Новоекономічного, Миколаївки, Миролюбівки, Новоукраїнки, Лисівки та Котлиного. Тривають важкі бої. Противник намагається реалізувати свою чисельну перевагу та розвивати наступ. Силами оборони вживаються заходи для недопущення погіршення тактичного положення.
Палкий прийом росіянам влаштували спартанівці на Покровському напрямку. Ці хлопці мають досвідчене око на ворожу піхоту і знищують кожного окупанта, що з'являється в їхньому полі зору. Це відео від пілотів «Крила Меги». Вони влучно знищили гаубицю противника. Медичний екіпаж бригади «Хижак» евакуював поранених побратимів із суміжного підрозділу.
Да, він сказав, що ще вчора було. Що, я потроху починаю рух тоді.
Почекай минуту, дай я подивлюся цей.
Ворожий коптер вдарив по позиціях захисників, одного контузило, іншому уламками посікло ногу. Маневруючи серед руїн, охоплених полум'ям авто та вирв на дорозі, білі янголи вивозять вцілілих мешканців із розбитого Покровська. Місто – суцільна рана. Їхати доводиться під прицілом дронів. Цього разу евакуювали кількох літніх людей і цуценя. А зв'язківці з 68-ї бригади врятували оленятко, яке заплуталось в антидроновій сітці. На бідолашну тварину чекала смертельна небезпека. Але наші воїни мають великі серця, які не зачерствіють навіть від жахіть війни.
Тікай, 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 бігом, тікай, бігом.
На Новопавлівському керунку продовжують знешкоджувати військове залізяччя воїни 23-ї ОМБР. 128-ма гірсько-штурмова Закарпатська бригада показала кадри знищення особового складу та мототехніки окупантів біля вільного поля.
На нас!
Дружківську громаду ворог атакував 15 дронами. Внаслідок ударів загинули троє людей, ще троє зазнали поранень. Повторний обстріл розпочався, коли парамедики поліції саме прибули на допомогу. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.